Вітаю всіх! Сьогодні я отримала своє замовлення останнє і хочу провести розпаковочку, розповісти, що я замовляла для себе. Так, по-перше, це набір пробничків. Далі масажний гель Аляска. Він прибирає болі у суглобах та м'язах. Ну, аромат у нього ментоловий, такий, як і гель каштан наш. Спробую, обов'язково розповім, наскільки він ефективний. Далі замовила для себе зубні пасти, обидві, тому що в цьому каталозі вони йдуть за акційною пропозицією. І я рекомендую тим, хто хоче їх спробувати, або вже пробував і вони в них закінчуються, замовляти саме зараз. Так, далі. Парфумована чоловіча вода Маскулін. Наша новиночка Омега-3. Замовила я для себе, тому що я чудово розумію, що зараз потрібно як можна активніше підтримувати свій організм. Незамінний вітамін для людського організму. Далі. Ополіскувач для полості рота. Виробництва Україна. Він виробляється в Україні. Мені він дуже подобається, дуже класно він знімає запалення ясен, освіжає полость рота. Я ним лікувалася навіть при запаленнях горла. Я полоскала ним горло, і особливо, якщо це на ранніх стадіях, ви не захворієте, тому що в його складі є олія чайного дерева, яка являється дуже сильним антисептиком. Далі. Замовила гель-каштан, масажний гель-каштан від доктора Туни. У мене він закінчується, і я вважаю, що він потрібен в аптечці у кожного.
Далі кремушек для ніг від тріщин п'ят. Скажімо так, він дуже гарно лікує усі потріскавшися п'яточки і надає їм привабливого вигляду. Далі, знову ж таки, для себе вітамінчики цикл, тому що я їх п'ю курсом. І при будь-якій нагоді, особливо коли вони йдуть за акційну пропозицію, я їх замовляю. Так, далі. Засоби для чищення унітазу. Аж 4 бутилочки. Тому що, по-перше, дві я замовила собі, тому що він мені дуже подобається. І дівчата замовили собі, ті дівчата, які вже спробували, і їм він сподобався. По-перше, його властивість сама класнюча, це що немає хлору. По-друге, він дуже гарно чистить унітаз, справляється з забрудненнями, дуже гарно справляється з неприємними запахами, має приємний аромат, до речі, і дезінфікує поверхню унітаза. Так, ну і новиночка наша. Новиночка, новиночка. Засіб для видалення грибка і цвілі. Він ефективно видаляє всі різновиди плісняви, плям від плісняви, бактерій та грибка з будь-яких поверхонь. Підходить для таких поверхонь, як акрил, кахель, керамічна плитка, мармур, натуральний камінь. Також може використовуватися на пофарбованих стінах, окрім деревини, штукатурці, пластику, силіконі, гумі. Засіб має антибактеріальну дію та активний хлор з сильним відбілюючим ефектом. Тобто при роботі цим засобом треба вживати запобіжні заходи. Так, три бутилочки. Бачите, одна, мабуть, пролилась під кришечки. Вони запаковані усі йдуть у плівку, але навіть з-під плівки я чую запах хлору. Ну, це мене не дуже радує, але хочеться позбавитись плісняви. Я його спробую і обов'язково вам розповім. І до нього йдуть дозатори. Ну, ось таке замовлення в мене сьогодні. Кому щось сподобалось, дівчата, пишіть, я замовлю вам, а краще оформлюйте дисконт. Залишилось, ну, вже 4 дні до кінця місяця. Дуже гарна пропозиція від компанії зараз для усіх зареєстрованих клієнтів. Тому поспішайте. Кому потрібне посилання, пишіть, я вам скину. Ну, до нових розпаковочок.